Бадьорого ранку! Ласкаво запрошую вас на ранкову медитацію. Налаштуйтеся на новий позитивний день та реалізацію свого внутрішнього потенціалу. Влаштуйтеся зручно, закрийте очі, зробіть декілька повільних вдихів, наповнюючись життєвою силою та глибоких видихів, очищуючи свій простір. Пройдіться увагою по всьому тілу, від маківки голови до кінчиків пальців ніг. Дозвольте своєму тілу відпустити напругу. Слідуйте за своїми відчуттями. Прокидається не тільки тіло, а й ваша душа. Ви маєте величезний ресурс Творця. Визнайте свою цінність. У вас спокійна сила, яка відкриває новий день. Відчуйте, що цей ранок – ваш новий початок. Направте свою енергію на успішну реалізацію всіх ваших планів. Візуалізуйте успіх, перемогу над внутрішніми бар'єрами. Добрі наміри заповнюють весь ваш день.
З кожним вдихом відчуйте, як свіже повітря входить в вас, мов перше світло ранку. З кожним видихом відпустіть тривогу, нічні думки. Це світло розширюється, заповнює ваші легені, живіт, руки, заповнює ваше серце і голову. Ви малюєте свій новий день в кольорах, обличчях, справах. Ви створюєте реальність, яка вже народжується. Ви не біжите, а танцюєте цей день, у якому легко бути собою. Ранок ніжний, глибокий, заспокійливий. Ваша душа вже знає, куди сьогодні рухатися. Цей світ каже вам: дякую, що ти є. Усміхніться, подаруйте свою посмішку кожній людині, яку сьогодні зустрінете. Промені сонця, мов теплі руки, торкаються ваших плечей, зігрівають храм вашої душі. Цей день створений саме для вас.
Бережіть своє здоров'я та життя. Любіть і прощайте. Живіть красиво і реалізуйте всі свої таланти. Солодко потягніться. Подумки подякуйте новому дню, новим можливостям. Подякуйте природі і вищим силам. Бажаю вам чудового, успішного дня!